Тим часом благодійні організації почали видачу дров вразливим категоріям населення на Миколаївщині. Як запасаються люди деревиною і які прогнози дають на зиму, Єлизавета Кротик чула.
Що у вас в руках? Що це за дрова, де взяли?
Це лоза з винограда, із квітів. Оце таке по городу. А це такий бур'ян був. Я його
Це для чого? Для чого?
топить у плиту, щоб було мені тепленько.
87-річна Євгенія живе на одну пенсію. Як похолоднішало, опалювати будинок газом немає змоги. Дровами, каже, дешевше. Раніше постійно купувала їх сама. Нині ціни зросли, тому радіє допомозі від волонтерів.
Чи хватає? Купляю. Я купляю дрова, тому що отут газ, а тут немає, а я живу тут усе. Тому що дуже больші, я їх, якщо буду топити, то тоді треба хату продати і заплатити за газ. <laughs> А дрова трошки менше. Купляю дрова, купляю. Купляю і працюю. І на городі, і в дворі, і на вулиці, і кругом. Нормально горить, нормально горить, все нормально. Я вже трошки приготувала, що буду розтаплювати, бо вже ця ніч була холодна. Ще й дрова привезли, я вже герой.
Усі гроші, що має, жінці доводиться витрачати на ліки.
Хазяйнували. Небольша пенсія, небольша пенсія. А дуже дорого таблетки. Я живу на таблетках. Я тільки на таблетках живу. А тепер я пішла в больницю і мені поміряли давлення. Я пішла на остановку поїхати у город і брикнулась і вмерла. І благодаря, що больниця рядом, коло больниці, і дівчата повиходили, і мене спасали.
Переважна частина жителів Вознесенської територіальної громади – внутрішньо переміщені особи та літні люди. Усі вони потребують допомоги під час опалювального сезону.
Паливний матеріал особливо, тому що дороговартісний він, і у нас ще й проблема із логістикою привезти це паливо, тому що у нас степи, лісів таких немає, і це дуже, дуже вдячні за таку допомогу.
Проєкт підтримки постраждалих регіонів на період зими 2024-2025 років фінансує Міністерство закордонних справ Данії. Для жителів Снігурівської громади діє програма грошової компенсації комунальних послуг, а для Вознесенської – забезпечення паливним матеріалом.
Три умови. По-перше, це неотримання домогосподарством аналогічних видів допомоги на прийдешній зимовий період від інших організацій. Це перша головна умова. Друга умова – це те, що середній дохід домогосподарства не має перевищувати 6318 гривень на особу.
І третя умова обов'язкова – це те, що хоча б один член домогосподарства мав мати і має мати критерії вразливості.
На домогосподарство надається 7 метрів кубічних дров. У Вознесенській громаді вже 56 жителів їх отримали. До кінця листопада забезпечити паливом планують ще 360 сімей. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.